Скажіть, будь ласка, ви казали щойно, що прокурори брешуть.
Бреше, так.
І порівняйте, будь ласка, вчорашнє засідання і сьогодні, які у вас прогнози?
Ну, не будемо зараз про прогнози, а я скажу, що коли запитали лікаря, як він вважає, що робити в такому, він сказав, в такому випадку ми хворих госпіталізуємо. А ви чули, що сьогодні сказав прокурор? Що ніби лікар сказав, що можна, значить, з ним проводити засідання.
Ну, як ви розцінюєте це? Ну, що...
Ну, це нагло бреше. Ну, ви розумієте, явна брехня. Або, ну, я не думаю, що в такого молодої такої людини така коротка пам'ять. Або він тут спав, чи що робив. Я думаю, що це свідома брехня.
Пане Степане, як ви оцінюєте те, що відбулося, що Стаса відпустили? Чи це недбальство, ви думаєте, чи це просто вони не знають, що далі робити?
Ні, вони хотіли, після того, що вони натворили, вони хочуть показати, що вони є законники, послушники закону і відпустили. Я вважаю, це змова олігарха Порошенка з режимом кремлівським, тому що є договорняк Порошенка з Путіним не переслідувати чільних функціонерів режиму Януковича. Вони скрізь є, в тому числі в парламенті. Той же Вілкул сидить в парламенті, який, будучи в уряді віце-прем'єром, організовував привезення тітушок на антимайдан до Києва і цілий ряд інших діячів. Пан Льовочкін, який був головою адміністрації президента, який знав всю інформацію, як і які сигнали, хто давав накази застосовувати силу, розстріл майданівців. Цього не може не знати пан Льовочкін. І він давно повинен був, правоохоронні органи повинні були це дослідити.
Як це можна назвати?
Ніхто навіть не робив спроби вивчити, дослідити це питання. Станіслав, ви розумієте, прослідковується тенденція переслідування патріотичних громадських активістів. А Стас зарекомендував себе в Криму як патріот. Потім він брав активну участь в блокуванні Криму. Це людина відома своїм послідовними патріотичними діями. І явно, що Служба безпеки фабрикує.
А як ви думаєте, чому СБУ відчуває свою безкарність, роблячи таке?
Ну, ви розумієте, Я думаю, що вони виконують певне замовлення, в цьому не сумніваюся. Ви ж бачите, що проти колаборантів, антидержавних діячів, підривників української держави вони не бачать і не розслідують справ. На волі гуляє Єфремов. До речі, проти нього навіть не порушилася справа за антидержавну діяльність, хоча це всім і давно відомо про його діяльність. Служба безпеки не бачить антидержавної діяльності вже багато років пана Медведчука, цілий ряд інших речей і діячів вчорашніх, в тому числі частина тих, хто разом з колаборантами діє на території окупованих частин Донецької і Луганської областей, вільно приїжджає до Києва, як виявляється.